Всім привіт! Прийшли ми тільки що з Міланкою з магазину. Будемо робити розпаковку. Що мама купила, да? Поки Міланка чекала. Вівсяні пластівці для Мілани кашу варити. Так. Молоко для наших великих собак, для красуні з Джеком. Маляті не можна. Баночку собачого корму для красуні. Так, далі. Шприци взяла для наших тварин, робити їм ін'єкції. Корм купила для котів, для стерилізованих, пачечку такого. Взяла якусь новинка Венгрія беззерновий корм для стерилізованих з яловичиною. Ще є такий з лососем, але не було в АТБ. Зараз в АТБ на нього акція 173 гривні, а так він наче 200. Так, теж котам. Так, це я теж купила великим собакам смачне каченя. Мажор прийшов, почув, що йому корм купили. І саме головне, що завезли в АТБ, та що ми заказували через інтернет, це сушені легені. Така пачка. Міла вже почула. Міла, очепися, Міла. <laughs> Міла, заспокойся. Така пачка коштувала 58 гривень. Я купую через інтернет, привозила з іншого міста, а вже появилась в АТБ. Фірма називається Ласощі для собак, собача насолода. Виробник Дніпровський район, СМТ Слобожанське. Зараз Мілка оп, зніме пробу. Даю, даю, заспокойся. Міла, сядь, на. Смачно. Оце воно, да? Ось такі наші сьогодні покупки. Дякую, що були з нами. Пока-пока!